Хочу з власного досвіду поділитися, як працюють наші програми з підсвідомості. В дитинстві, коли мені було років чотири-п'ять, коли я пішов в школу, наша сім'я була небагата і було важко. Я чув певні фрази від моєї мами. В кругу знайомих були люди, які були забезпечені, може, працювали в якихось магазинах, і мама їх називала так, що ці люди купаються в грошах. Я маленький був, я не розумів, як це можна купатися в грошах. Я думав, у них, може, вдома стоїть ванна, де вони в грошах плавають, накидають і сидять у грошах паперових або, може, монетки. Але я розумів, що ці люди є поганими. Через те, що для мене моя мама хороша, вона про цих людей розповідала як про поганих людей. І у мене в голові склалася зв'язка про те, що люди, які забезпечені фінансово, вони є погані. Мама для мене хороша, а вони погані. І, звичайно, я не хочу стати поганою людиною. Отака зв'язка. І тому, коли я вже виріс і почав пробувати працювати, хотів заробляти більше, я бачив, що не складалося в мене через незрозумілі якісь речі. Клієнти відмовлялися, якось все це було наскільки важко йшло. І коли з Андрієм під час проробок почали розбирати, і мені згадалася оця фраза, яка чув, яку я чув від мами, про те, що оті люди погані, які мають гроші, які нібито купаються в грошах. І коли ми прибрали а, оце переконання, оцю програму з підсвідомості, мені стало наскільки легше, і протягом а, короткого часу я побачив, як а, моє фінансове становище почало змінюватися. З'явились клієнти, які робили гарні замовлення по садівництву, і просто проробляючи, виймаючи з підсвідомості ці програми, вносячи світло в свою підсвідомість, можна змінювати багато чого в своєму житті і по здоров'ю, і по фінансах, і по відносинах. Так що дуже рекомендую пропрацьовувати і виймати з підсвідомості негативні програми.